Вийди на Олімп, скажи, що ми в небі.
Знайомтеся, це бойовий FPV-дрон прикордонників, і буквально протягом наступних кількох годин він до завтрашньої статистики російських втрат додасть іще як мінімум мінус одного окупанта чи мінус одну одиницю ворожої бойової техніки. Але як саме, чиїми стараннями він спроможний це буде реалізувати, давайте про це зараз вам докладно розкажу, покажу. Отже, один день життя бойового FPV-дрона прикордонників до вашої уваги.
Давай, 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 туда.
Той FPV-дрон, який вражає росіян, по факту народжується із такого от зародка. Ця база, основа або, якщо хочете сказати, скелет дрона приходить прикордонникам від держави чи волонтерів.
Вони приходять зазвичай на поганих комплектуючих, які не дозволяють там виконувати завдання на великих дальностях під дією РЕБа. От ми обходимо РЕБ, по суті, підсилюємо наші сигнали, що відео, що керування, кастомні частоти і все таке.
Навіть якщо комплектуючі приходять хороші, то вони просто можуть не підходити під наше обладнання і все одно приходиться міняти.
Тож тепер інженерам треба його перезібрати, проапгрейдити, перепрошити.
Ми уходимо із офіційних всіх прошивок, те, що дозволено у світі, ми просто з їх трохи в сторонку.
Ну і для зручності прямо під себе налаштовувати, от прямо під кожну групу, щоб вони привикли, що у них, допустим, взрыв буде на цій кнопочці, канали переключаються на ці кнопочки, потужність на ці, і щоб воно, ну, якось стандартизувати, щоб все одинаково було.
Да. Канали, потужність,
Тому що якщо кожен раз буде приходити і все буде по-разному, це буде, ну, да, це роботи не буде.
хаос буде.
Саперам треба його спорядити вибухівкою, відтестувати в полі, а пілотам FPV-шникам треба спрямувати його до ворога. Зорієнтуй, будь ласка, конкретно до цього дрона, чим його можна спорядити, які є варіанти, які з варіантів тобі подобається більше, і що би ти порадив конкретно до нього?
Є в меню кумулятив, це у нас іде проти броньованої техніки, легко броньованої, важко броньованої. Є у нас уламковий, це проти піхоти, і проти машин, які не броньовані, звичайні машини. Також є фугас, це якщо нам треба щось вскрити або відкрити двері, постукати, так сказати. Є термобар, Це для того, щоб орка підгоріло в буквальному сенсі.
Тобто ураження цілі FPV-дроном – це справжня спільна кропітка робота багатьох професіоналів.
Я думаю, до 10 кілометрів буде.
10. Ну, моя група залітала на днях 13.
Да.
Батка просто сіла, батки не хватило, могли ще летіти. 13 кілометрів то ж він пролітає.
Це 3 кілограма може нести.
3 кілограма зафіксовано, підтверджено, так сказати, несли.
Да, цей може 3 кілограма нести.
А на тестах 5 піднімав. Ну, то вже дуже багато.
Так, заряд РПГ треба переобладнювати. Його переобладнювати не важко. Ми просто його розбираємо, споряджаємо вибухівкою і робимо місце під детонатор. Потім ми вже споряджаємо до FPV самої. Найбільш потужний по вибуху у нас буде це фугас. Це те, що може, якщо залетіти добре в бліндаж, повністю розкрити бліндаж. Я ж кажу, тут все дуже тонко, тут все в залежності від цілі і від задачі, яка стоїть перед пілотом і переді мною.
І ось цей готовий до бойової роботи дрон, тобто не тільки проапгрейджений і перепрошитий, але також і відтестований тут в полі, потрапляє до рук пілотів FPV-шників, які з цим дроном, ну але також іще і з приблизно 5 десятками його братів-близнюків, вирушають максимально близько до лінії фронту. Прямують в спеціально облаштований схрон, звідки ці дрони піднімають в небо і спрямовують в бік ворога.
Олимп бесу на зв'язок. Бес в небе.
Бачу машину. Захожу. Да.
Олимп бесу, бес отработал.
В цілому за день непогано. Два трьохсотих, скритий бліндаж. Якийсь пункт управління чи що у них там, Starlink уничтожений. Ну, так, плюс-мінус продуктивно.
Ну і таким от феєричним, але, погодьтеся, славним є завершення життєвого циклу дрона «Камікадзе». Куплений на гроші українців, споряджений прикордонниками, він іще на трошки, але все-таки знесилив нашого ворога. Утім, ми розуміємо, що нам це треба повторити іще приблизно плюс-мінус 140 мільйонів разів.